Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Сьогоднішнє відео ми почнемо із моєї ванної кімнати із чергового перетворення.
Зараз вам знов трошки розповім про моє непостоянство. Хто вже давно на каналі бачив, як я робила тут такий косметичний ремонт. Замінила шпалери, перефарбувала цю раму від дзеркала, оце бра перефарбувала. Я, до речі, залишу посилання на канал і, можливо, тут покажу, як це виглядало раніше. Раковину я замінила, вона в мене була із латунної миски, і замінила, і вона так дуже гарно виглядала, але недовго. Вона дуже швидко окисляється, і я просто втомилась її постійно мити там із лимонною кислотою, щоб вона блищала, тому так, ну, шторка залишилась така сама. Так от, щодо зеркала, я якось його із темного дерева перефарбувала в білий, зробила тут такий трафарет. І щось я дивилась на нього, дивилась, якось воно мені і так, не так, і так, і колір не знаю, і рамка не дуже подобалась, поки я не вирішила, що я хочу все-таки <laughs> інше якесь дзеркало. І далі вже будемо дивитися, що з цього вийшло. Отак воно виглядає зараз. Але я вже вирішила, що я хочу його трошки підфарбувати, щоб колір був ближчий до латуні такої. І там до кромочки бра. Подивимося, що буде далі.
А тепер коротенько розповім, як же ж до мене потрапило це дзеркало. Як ви зрозуміли, я люблю стиль такий ближче до Провансу, тобто вінтажне щось таке. Ну, це явно не мінімалізм і це не сучасний стиль. Тому переважну більшість своїх речей я шукаю на OLX. Там же я знайшла і це дзеркало. Воно таке дуже вінтажне, воно із, по-моєму, з Гомеля, 82 чи 83 рік. Якщо ви звернули увагу, коли я знімала дзеркало, там пошкоджена амальгама. І, ну, я його поки що поставила на місце, те саме дзеркало, але для себе зробила висновок, що потрібно просто піти в майстерню, щоб вирізали нове дзеркало, обновити його, бо там збоку пошкоджене, там є скол, ну, в процесі пересилки, я так думаю, він з'явився. Спочатку я дзеркало ретельно витерла від пилу, потім ще взяла спиртом протерла, знежирила і далі вже починаю фарбувати. Фарбую я за допомогою поролончика і кісточки. Для тих, хто вперше на каналі, розкажу, що ми живемо в столітній хаті Мазанки. Цю ванну кімнату ми робили удвох із чоловіком своїми руками. Він заливав там під піддон, там залізобетонна конструкція лита. Я потім, разом з чоловіком він різав кахлі, а я клала плитку сама, тобто цю зону, де в нас кабінка, і також навколо унітазу я клала сама плитку. Ми одразу вирішили, що у нас не буде ніяких там акрилових піддонів чи пластикових кабінок із цими дверками, тому що це, якось воно, не знаю, мені не подобається мити. У мене, в попередній у мами була кабінка із скляними дверима, і мити їх мені зовсім не сподобалось, тому я вирішила, що це буде однозначно тільки шторка, яку можна час від часу прати, а якщо вона мені набридне, я її можу замінити на нову. Через те, що я сама клала плитку, а досвіду в мене, в принципі, можна сказати, немає, я взагалі не плиточник. Саме через це було вирішено, що ми покладемо кахлі тільки в робочих зонах, тобто це тільки безпосередньо в кабінці і навколо унітазу, і також маленька зона біля умивальника. Зі зворотньої сторони я дзеркало фарбувати не збираюся, не буду ускладнювати собі життя. Повертаю дзеркало, зараз видно, наскільки воно таке вже старе і пошкоджене, так що буду міняти на нове. Я, в принципі, замовляла це дзеркало тільки через раму. Якби мені його навіть вислали без дзеркала, можливо, так і краще було б. Як ви вже, мабуть, зрозуміли, я всі елементи у ванній кімнаті підбирала у ретро-стилі. Це і змішувачі, і тримач для фену, і от зараз дзеркало, рамку нарешті підібрала таку, і тримач для туалетного паперу, тобто все намагалась зробити таке типу прованс. Мені взагалі подобається стиль прованс або типу кантрі, але і ще я свій вибір пов'язую з тим, що я живу в старенькій хатинці і якийсь сюди такий суперсучасне щось, мінімалізм, воно буде недоречне.
І мені, до речі, дуже сподобався результат, як це дзеркало виглядає у моїй ванні. Тепер я вирішила перелити, ну, долити, в мене є комплект там мильничка, потім для рідкого мила і ще там стаканчик і для зубних щіток. І зараз я переливаю рідке мило. Ну, зазвичай я купую у пластикових ємностях, а це в мене, ну, тобто, типу в пакетах, а це було таке, то вже переливаю. До речі, про мої стосунки чи відносини до мила я вже колись казала. Я взагалі дуже не люблю брускове мило, мені подобається, ну, воно зручніше, воно практичніше. Я руки мию завжди рідким милом, і раніше я і тіло мила гелями для душа, допоки в мене не почалася від них, ну, дуже велика, я не знаю, алергія, чи як це назвати, в мене після гелів для душу дуже свербить все тіло. І тому я була змушена перейти на брускове мило, це мило екомайстерні. До речі, я вам його від щирої душі рекомендую. Покажу якраз ось я зараз, мабуть, покажу. Купила нове мило африканське, це одне з моїх фаворитів, воно дуже класно пахне. І зараз його розпаковую і кладу. До речі, покажу, в якому магазині я його купляла, там дуже великий вибір мил, також є кисневий відбілювач, також є екозасоби від Delamark. До речі, цей візуальний шум на стільниці, він мене теж трошки дратує, але оскільки це речі, якими я користуюся щодня, то я не хочу їх кудись ховати, потім знов шукати. І зараз я вам повністю покажу, як виглядає наша ванна кімната. Повторюся, що це в старій глиняній хаті мазанці, і вона зроблена руками моїми і мого чоловіка. Великим бонусом в ванній кімнаті, я вважаю, є вікно. І, до речі, римську штору, яка тут я шила своїми руками, і є відео, як я це робила. А далі буде іще трохи теплоти та затишку. Це наша місцева фінська сауна. Ми вже її колись відвідували, а це знову з'явилася нагода. Вже, мабуть, років 3 ми не були в жодній із бань і саун, і це вирішили таким чином себе побалувати і погрітися. Тут є і камін, також зараз покажу, ну, безпосередньо фінська сауна, ну, вона електрична, душова, і тут є невеличкий басейн, можна охолоджуватися після сауни.
Вона доволі невеличка, оптимально на 2-4 чоловіка. Брали з собою чаю заварить та фрукти. Тут покажу, як цей будинок виглядає на першому поверсі. Тут є більярдна, що дуже порадувало. Правда, в нас не було майже часу, бо я теж люблю з чоловіком гуляти в більярд, але там ми хвилин 10 встигли пограти, то я навіть закинула 2 м'яча забила, чому була несказанно рада. Це такий як міні-готель, тут є кімнати, в яких можна спати, там максимально, по-моєму, чоловік до 7-8 можна, також сауна і більярд. Дуже мені сподобалось, як ми провели час у сауні. Дуже скучила за такими процедурами, бо, як я казала, що 3 роки ми вже точно не були ні в бані, ні в сауні. Раніше ми якось намагалися там хоча б раз чи два на місяць взимку ходити. Особливо любили таку баньку на дровах. Цікаво, чи любите ви такі процедури, як сауна. А тут я вже перейшла до косметичних процедур своїх домашніх. Манікюр я вже дуже давно роблю собі сама. Це не професійно, це я не показую як, просто я якось роблю так, як мене влаштовує. Підрівнюю ногті, в мене якраз один зламався. Як в мене один ламається, я ще всі не обрізаю, коли вже 2 чи 3, тоді так, я їх рівняю. А це я просто трошки підкоротила, щоб вони були такі більш-менш в одній висоті. Також я підрізаю кутикулу, знімала спочатку, звісно, старий шар. Я покриваю, там в мене є Евелін такий зміцнюючий лак, прозорий просто. Не люблю кольорові лаки, бо вони недовго тримаються, а вигляд таких облуплених нігтів мені зовсім не подобається. І так, такі процедури я вже роблю в окулярах, я їх ще влітку замовила собі, тому що на близькій відстані у мене зір уже такий собі. І щоб не порізатись, нічого не пошкодити, то я роблю манікюр собі в окулярах. Тут я вже згадала, що можна щось подивитися, включила собі в ютубчик. Мабуть, я дивилася «Я душа», там якісь останні відео. Дуже полюбляю цей канал і далі продовжую процедуру.
І з вашого дозволу хочу ще раз повернутися до книжки «Дорослі діти емоційно незрілих батьків» і зачитати вам епілог. Він мене дуже вразив і надихнув. Розуміння свого минулого та початок нового життя – процес, який може викликати змішані почуття. Коли ви усвідомлюєте те, що з вами сталося в минулому, і бачите, як це впливало на ваші життєві рішення, ви можете сумувати за тим, що втратили, або ніколи й не мали. Це як увімкнути світло, воно осяює все, а не лише те, що ми хочемо бачити. Коли ви вирішите розкрити правду про себе і сімейні стосунки, знайте, що ваші відкриття можуть здивувати вас, зокрема тим, як певні моделі поведінки передавалися з покоління в покоління. Іноді ви запитуватимете себе, чи не краще було жити без цього знання. Будуть дні, коли здаватиметься, що краще. Зрештою, це залежатиме від того, що ви цінуєте в житті, чи важливий для вас пошук правди і самопізнання, яке він має значення для вас. Тільки ви можете відповісти на це запитання. З мого досвіду, а також з досвіду незліченної кількості людей, краща обізнаність приносить власні дари, зокрема глибший і повніший зв'язок зі світом і собою. Опрацьовуючи проблеми минулого, ви отримуєте більш реальне і цінне сьогодення. Нарешті, зрозумівши себе і свою сім'ю, ви, ймовірно, почнете цінувати життя, як ніколи раніше. Позбувшись сумнівів і розчарування, викликаних поведінкою емоційно незрілих людей, ви відчуєте, що життя стало легшим і простішим. Я сподіваюся, що ця книжка не лише допомогла вам зрозуміти себе і своїх близьких, але й подарувала свободу жити, керуючись своїми справжніми думками та почуттями, а не застарілими сімейними моделями поведінки. Коли я дивлюся на своїх клієнтів, які вперше усвідомлюють свої справжні почуття і нарешті бачать емоційну незрілість інших людей, їхні обличчя виражають здивування і спокій. Я без перебільшення можу назвати це просвітлінням. Кожен із них не відмовився б від цього знання. З кожним кроком до власної правди, яку вони знайшли в собі, вони відчувають, що відроджуються, незважаючи на всі нарікання. Їх охоплює ні на що не схоже відчуття цілісності, і вони відчувають, що це нова точка відліку їхнього життя. Так і є, люди, які займаються самопізнанням і емоційним розвитком, отримують шанс на друге життя, життя, яке вони не могли уявити, залишаючись під владою старих сімейних ролей і цілющих фантазій. Якщо ви відкриваєтеся для нового уявлення про себе і події у вашому житті, ви дійсно зможете почати все спочатку. Як казала одна людина, я тепер точно знаю, хто я.
Інші не повинні змінюватися, але я можу це зробити. У вас є все для того, щоб почати щасливе життя просто зараз. Я навіть думаю, що створити для себе таке життя в дорослому віці краще, ніж мати його з самого початку. Це неймовірне відчуття – спостерігати за становленням нового дорослого себе. Скільки людей може змінити своє життя і стати тими, ким їм судилося? Скільки людей живе двічі? Тож скажіть мені, чи був цей біль вартий того, щоб народитися наново? Ви раді, що обрали шлях свідомості? Так? Я так.
Як ви вже, мабуть, зрозуміли по тому, що я вже в третьому відео згадую цю книжку, вона мені дійсно дуже зайшла і сподобалась. І зараз я починаю читати продовження, другу частину цієї книжки «Вільні діти емоційно незрілих батьків». До речі, велике вам дякую за ваш зворотній зв'язок у вигляді коментарів. Мені завжди дуже приємно їх читати. Також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто ще не підписався. Сьогодні недовге получилося відео, і закінчити я його хочу своєю муркотухою, кицею Сімкою, яка у нас уже та років 3, мабуть, живе. Вона завжди на зиму робиться такою великою пухнастою, а на літо навпаки худне, линяє і така не дуже пухнаста.